Російська армія розпочала активні контрнаступальні дії в Курській області, таким чином сподіваючись повернути втрачені землі. Про це пишуть аналітики Deep State. За їхніми даними, ситуація на лівому фланзі нашого угруповання на Курщині погіршилася. Росіяни переправили бронетехніку спочатку через річку Сейм, а потім і через дрібніші річки. Ще один удар відбувся із Кореневого, яке втратили нещодавно, на Снагость. Аналітики також опублікували фото руху броньованої колони росіян із Кореневого у напрямку Снагості, а також повідомили про активні бойові дії в останньому населеному пункті. Контрнаступ російських військ у Курській області опосередковано підтверджується системою моніторингу пожеж NASA Firms. Такого висновку можна дійти, порівнявши дані із цього сервісу із вечірнім зведенням російського зет-пабліка «Рибар». У дописі йдеться, що війська РФ перейшли у контрнаступ у Коренівському районі на рубежі Гордіївка – Снагость. У районі вищевказаних населених пунктів супутники НАСА 10 серпня зафіксували пожежі. Імовірно, загорання почалися через активізацію бойових дій. Також, можливо, російські війська вирішили спробувати витіснити українські сили з кордону Глушковського і Коренівського районів, щоб убезпечити своє угруповання в Глушковському районі. Командир Ахмата Апті Алаудінов і взагалі стверджує, що російські війська вибили ЗСУ майже з десятка поселень. Серед них село Вишнівка та 10 Октября. А сусідня Апанасівка очищена приблизно наполовину, додає кадирівець. У Глушковському районі практично зачищено Гордіївку. З Внезапного та Вікторівки наші бійці нібито почали втечу до Бляхового та Любимівки. А також бойовики говорять про початок боїв за контрольовані ЗСУ села Снагость та Апанасівка. Крім того, частини підрозділів ЗСУ у Снагості, ймовірно, потрапили у полон. Американський військовий експерт Роб Лі також пише про бої у Снагості і вказує, що, цитую, «Росія змогла переправити бронетанкові сили через річку Сейм, незважаючи на українські удари по мостах». Фахівці зафіксували, як колона ворога прямує на штурм населеного пункту. Вона складається щонайменше із 8 танків та бронемашин. Ця сама ділянка, яку намагаються відбити росіяни, відіграє важливу роль. Протягом тижнів, коли триває Курська операція, сили оборони завдали ударів по мостах та понтонних переправах, які противник зводив через річку Сейм. На тлі контратак противника воїни Сил оборони України теж ідуть у атаку і роблять спроби атакувати через кордон Глушківського району. Про це пишуть російські пропагандисти. А на напівзруйнованому мосту через річку Сейм на Курщині воїни «Реквієм Груп» знищили кілька одиниць інженерної техніки дронами. Про це написав український активіст Сергій Стерненко. Після удару з авто ніхто вже не вийшов, а російські солдати, які бачили це, схопили якусь ганчірку та побігли.
Про ситуацію в Курській області хочу з вами поговорити. 10 вересня ввечері напередодні в російських пропагандистських пабліках з'явився ряд публікацій про те, що росіяни почали контрнаступальну операцію зараз в Курській області. Deep State сьогодні інформує про те, що російські збройні сили зробили активні штурмові дії, переправивши бронетехніку через Сейм, а потім через дрібні річки. Як ви оцінюєте зараз ситуацію, яка вона наразі на Курщині?
Ну, скажу так, це очікувана ситуація, і ми, до речі, з вами про це говорили, що саме головне розрахувати наші сили і засоби, щоб ми не стали на розтяжку, коли наступати ми вже не зможемо, але і утримувати ці території теж. Так що сьогодні, мабуть, настав цей момент, коли, бачите, Російська Федерація спромоглася все ж таки нашкрябати 60 тисяч, приблизно 60 тисяч військовослужбовців. І рано чи пізно вони повинні були почати контрнаступальні дії на наші позиції. Наше завдання сьогодні, ну, наскільки так читається карта, то наше завдання – це тепер намагатися сісти в оборону і утримувати якомога довше, утримувати ці позиції. Те, що російська армія рано чи пізно перейде до контрнаступальних дій, ну, це було очікувано. І просто цей момент, я так розумію, настав. Єдине, що тут не зрозуміло, це річка Сейм і переправка важкої техніки і підсилення для військ на лівий берег річки, які ми там очікували, що ми витиснемо російські війська, там буде котел між Тьоткіна і Глушковим. А виявляється, що з 12 паромних переправ, точніше понтонних переправ, які наводила Російська Федерація, одна діюча на сьогоднішній день і дві в невідомому статусі, тобто вони, скоріш за все, пошкоджені. А решта 9 понтонних переправ знищені. Ну, наявність хоча б одної понтонної переправи дає можливість більш-менш забезпечувати війська на лівому березі Сейма. І таким чином російські війська, ми опиняємося в ситуації, коли нам треба воювати на два фронти. З одного боку, росіяни можуть відрізати наші війська в Курській області від нашого державного кордону, якщо у них угруповання це між Глушковкою і Тьоткіна буде накопичуватися і буде отримувати необхідну підтримку з боку російського командування і логістики. От, а ми не змогли вирішити це питання.
От, це одна ситуація, а друга ситуація те, що ворог все ж таки намагається сформувати суцільний фронт в Курській області і потрохи починає, ну, я би поки назвав це більше, мабуть, розвідка боєм, тому що вони тільки починають контрнаступальні дії. От, ну, як вони будуть далі розвиватися, подивимося.
За рахунок чого своє угруповання в Курській області ворог може збільшувати? От ви говорите про посилення. І чи можемо ми розраховувати, що частину якихось військ ворог відтягне із Донецького напрямку?
Ну, з Донецького ні. Судячи з ситуації, навіть от коли ми просувалися вглуб Курської області, я так розумію, в Генштабі чітко було визначено, що Донецький напрямок не чіпати, зовсім не чіпати. Там між оперативними напрямками, там, допустимо, з Краматорського напрямку перекидали бронетехніку на Покровський напрямок, але от Краматорський, Покровський, Кураховський і Времівський напрямок, от 4 напрямка в Донецькій області, вони їх не чіпають. Якщо їх взяли звідти, то ну, дуже незначну кількість особового складу.
Це вказівка Герасимова.
А от це вказівка Кремля. Путін чітко розуміє, що у нього один шанс на мільйон взяти, опанувати, окупувати Донецьку область. Курська нікуди не дінеться, рано чи пізно вони її повернуть. А от Донецьк взяти другий раз, Донецьку область, другий раз у Путіна шансу вже не буде. Тому я думаю, що це указівка Кремля, і відповідно Герасимов керує військами таким чином, що звідти не беруть. Взяли трошки з Сіверського, з Лиманського, Сіверського, Гуляйполе, оперативний напрямок, Курахівський напрямок і Дніпровський напрямок. От всіх напрямків війська трошки зняли. Плюс, я так розумію, зібрали, на першому етапі збирали строковиків з Ленінградської області, з Мурманської області, з Калінінградської області, збирали, з самої Курської області назбирали. Зараз вони вже попідписували контракт і вони вже начебто контрактники. Плюс Балтійський і Північний флот Російської Федерації, там була проведена відповідна робота з матросами, яким пропонували контракт і перехід в сухопутні війська в піхоту. Там теж. І таким чином, там фактично сьогодні от ці 60 тисяч, ну я би сказав, це так, збірна солянка. Накидали те, що було. Наскільки вони зможуть, і там, до речі, в основному батальйони і або полки чи бригади в неповному складі.
І наскільки вони зможуть організувати взаємодію і управління цими військами, це дуже таке складне питання. Ну, тут важко сказати. От. Но на сьогоднішній день, бачите, на окремих ділянках лінії фронту в Курській області вони вже намагаються контратакувати. Це говорить про те, що перегрупування вони провели і зараз будуть намагатися формувати суцільну лінію фронту.